Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні продовжу серію своїх відео, і сьогодні мова піде про одразу два саджанця, які були посаджені в минулої весни перед приморозками в холодну землю дубову. Тоді ще земля не прогрілася, це після зими було. І перед приморозками, хто пам'ятає той період, оці два саджанця були посаджені. Значить, вони кореневласні, були вирощені з лози, яка вирощувалася для себе, і саджанці робилися для себе. Це мені, <clears throat> як придбав у одного з виноградаря-любителя у моєму регіоні, і я його висадив, знайшов для нього місце. Він в наступному сезоні, якщо все добре, буде займати ось це місце. А це з попередніх відео, скоріше за все, ці кущі я такі гарні, сильнорослі видалю або перепривию, але скоріше за все, що видалю, бо тому що порівняно з цими кущами, що в минулому відео я показував, то цей кущ мене більше радує уже з другого літа перебування на моїй ділянці. Значить, він називається велетень. Дивіться, яка в нього сила росту. Я його чеканю, я даю йому всю нагрузку пасинками, його притримую, лоза жирує. Можливо, це і коли він вже дорослий кущ, можливо, це в нього і такі лози, але я бачу, що лоза дуже товста, жирує, тому я на нього все, що навішую на цю лозу, все він тягне. І, звісно, він мене вже порадував на другий, можна сказати, літо його перебування в мені ось такою сигналкою. Ось такий в мене велетень. Ось. Дивіться. Агротехніка стандартна. Під ним немає цих якихось супер поживних речовин. Викопав буром я яму, засипав я, на дно закинув я трішки перегною. І ось, як ви бачите, трішки ягодка тут підпеклася, але <clears throat> загальна картина, і бачите, яка сигналка вже на другий рік його життя на моїй ділянці. Ось це тут я вам показую другий пагін.
Формувався, ось я зараз вам покажу. Було один рукав, інший рукав не встиг визріти, був прикопаний, але він не це, із-за того, що не визрів, він ну, не пережив зиму. То цей саджанець прекрасно з цього рукава, що нормально визрів, бачите, дав таку сигналку. Ось. Ну і звідси я ще формую, думаю, два рукава ще сформувати. Можливо, не за цей вже сезон, але сформується. Тобто, от як себе може показувати при однаковій агротехніці той чи інший сорт чи форма винограду без підживлення, без, як то кажуть, танцями біля нього. Він ще хвороб не підцепив. Я однаково їх всіх обробляю, слідкую за цим. Тому, бачите, цей кущик велетень мене радує. Ось тут поруч, так як в мене місця було дуже-дуже мало, а я ж не знаю, що це за сорт, то він був посаджений з таким розрахунком, що він має кластися у ту сторону, ось, і до аж того куща, який буде потім замінений. І я був його висадив біля цього технічного сорту. Ось, як ви бачите, це буде наступне відео про цей технічний сорт. От він росте недалеко від нього, десь приблизно метр. Ось. Але він себе тут дуже-дуже, бачу, прекрасно почувається. Цей посаджений був на глибині 35 см. Це я вже точно почав ці кущі 30-35 см висаджувати. І зараз вам покажу ще один кущ, який куплявся у того ж самого виноградаря-любителя. Я в нього купляв його як хеловін, а вийшло, що це не хеловін, а хамелеон. Ось. Ось дивіться. Це хамелеон. Також був посаджений той самий період, у той же самий перед приморозками. І так же само буром. На дно було кинуто трішки перегною. Хвороб не чіпанув ще. Дуже гарна сила росту. Я вже чеканув декілька разів. Все, що на нього нагрузив, він все тягне. В тому році мені вдалося сформувати один рукав. В цьому році, як ви бачите, він дав такі гарні сигналки. Ось, вже можу щось вам показати, не тільки нещастя, що в мене є, вже є щось і якийсь результат. Ось дивіться, які прекрасні сигналки, любо дивитися. Ось бачите? Звісно, він ще не дозрів, він ще набирає колір. Якщо він мені сподобається, він в мене буде жити на моїй ділянці. Так от, дивіться, як себе поводять кущі, які були вирощені для себе. Ось, оце все він. Це все він. Тут навіть є жируюча лоза, яку я на нього нагружаю. Все, що можу, всі пасинки. Оце все його площина. Ось зараз я вам показую. Ось. Ось як ви бачите. І ось я тут, ось ще раз покажу. Ось я тут формую. Це так і цей рукав залишиться вже. Покладу там лозу, візьму, скоріше за все, що цю на плодоношення на наступний рік. Це в мене буде другий рукав. Ну, а це я тут сформую третій рукав, як ви бачите. Ось так от. Ну, скажете, можливо, як для сигналу, я залишив багато на ньому врожаю. Це скільки у нас виходить? 1, 2, 3, 4, 5. Але, скажу так, ви подивіться на цю силу росту. Ну, ви подивіться, нажируючи там той пагін. І він все тягне, верхушки, коронки всі зайняті. Він досі, дивіться, загнута коронка на пасинку. Бачите? І якщо б я залишив тільки одну грону, як обично всі рекомендують, то я думаю, він би тут жирував і жирував. І все. І ось вам ще <clears throat> результат саджанця, який був вирощений для себе. І щоб можна було, ну, щоб ви розуміли, що до чого я веду, що свої саджанці я так бачу, я от бачу тенденцію на своєму винограднику і те, що я сам <clears throat> вже вирощую, то я не перестану поки що, скільки от я вже бачу, не перестану це казати, що свої саджані вирощені це набагато кращий результат, ніж куплені. Ну, звісно, можливо, тут йому і замало місця буде, скоріше за все, дивлячись на його силу росту. Але тут в мене є такі кандидати, я пізніше покажу, з яких візьметься матеріал, і все. Вони тут видаляться, а на їхнє місце площина буде для ось цього хамелеона, який мав бути Хеллоуін, ну, людина помилилася. Ось так от. Сьогодні таке відео про цих два саджанця, які були куплені в однієї людини і вирощувалися для себе. І ще раз наголошую, я повторюсь, вони були посаджені в дуже холодну землю після зими, перед заморозками, і я вже їх минулої весни захищав від заморозків. І вони мені після заморозків настало тепло і дуже гарно і сильно стартанули. Без там підживлення. Я в тому році зовсім їх не підживлював, я в тому році зовсім їх не розганяв. І просто все було стандартно. І якщо ви пам'ятаєте, хто слідкує за моїм каналом, в тому році я робив свій експеримент виноградник без поливу. Я хотів подивитися, як він себе поводить. То так само ті саджанці не поливалися. У мене все було, <clears throat> усі мої кущі були в однакових умовах. І як ви бачите результат. Все, коментуйте, діліться своїми думками, що ви можете сказати, чи правильно зробив, хочу почути вашу думку, чи правильно зробив, що залишив таку нагрузку врожаєм. Як бачите, він вже починає забарвлюватися. Як ви бачите, зверніть увагу на силу росту і скажіть мені, чи я правильно зробив, що залишив таку нагрузку, чи все ж таки потрібно було мені лишити одну гронку. І от я вам показую, і от зараз я, що я замітив, дивіться, чи бачите, ось тут суцвіття. Пасинок пустив от один. Ось тут на вусику, бачите? Ну є потенціал, є сила росту, ну може. В таких моїх умовах може. То що, якщо він ще буде смачний, чого в себе не залишити, якщо він зразу показує такий потенціал. Тобто діліться своїми думками, кажіть добре, недобре, в плані тому, що залишив таку нагрузку на нього. Ну і коментуйте. Я вдячний за ваші коментарі, я вдячний, що ви лайкаєте, я вдячний, що ви дивитеся мої відео, підтримуєте мене. Дякую тим, хто мене постійно дивиться і мене підтримує. Для мене це важливо. Важливо мати однодумців, які підтримують мій такий, ну, не зовсім, можливо, правильний, але це мій підхід до даної справи. Далі буду показувати. Кущиків ще є багато, але якщо вони, <clears throat> ну, є що вам показати, то я вам показую так, як є, без монтажу, без того, що. Тобто я показую абсолютно все, що в мене є, щоб ви розуміли, що я говорю те, як воно є, що росте, як росте, щоб ви розуміли, Що я тут, ну, спеціально нічого не придумую, і коли навіть щось коментую щось комусь, то це суто все з свого досвіду, з того, що я спостерігаю. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних і до наступних відео.